Вартість проїзду у громадському транспорті та тариф на вивезення сміття. Ці питання сьогодні розглянули на засіданні виконавчого комітету у Рівному. Місцева влада стримувала ріст цін від початку повномасштабної війни, але економічна ситуація в країні і ріст цін на електроенергію, пальне та запчастини змушує нарешті змінити тарифи. Втім, прийняті тарифи будуть одним із найнижчих серед обласних центрів України. А крім того, міська влада розробила додаткові механізми, аби рівняни могли заощадити.
Оскільки у нас відбувається валідація в наших тролейбусах, відповідно, люди зможуть скористатися карткою рівнянина, вони зможуть курсувати за 12 гривень. Плюс, якщо вони будуть розраховуватися банківською карткою, це буде 13 гривень. І якщо буде готівка, буде 14 гривень. В маршрутках і автобуси змушені були підняти тариф 18 гривень.
За словами Віктора Шакирзяна, рішення про підвищення вартості проїзду гальмували 3 роки, хоча в інших обласних центрах тарифи переглядали чи не щороку. Утім, оскільки складові тарифу дорожчають, заморожувати тарифи далі не було жодної змоги. Причин для цього було чимало. Серед основних – високі ціни на електроенергію та паливо.
Рівне електроавтотранс фактично він функціонує на електриці, тобто підняття електрики люди самі відчувають це в своїх платіжках, і так само не виняток того споживання електроенергії. Багато перевізників почали бити на сполох і вже хотіли фактично залишати свої маршрути, тобто це був би колапс такий, ну, фактично не було б чим перевозити наших людей, це, ну, було б дискомфорт, оскільки ми максимально відтягували це підняття тарифу.
Рівняни ж до таких нововведень ставляться по-різному. Кажуть, якщо вже підняли ціну, то мають контролювати і дотримання графіку.
Ціни піднімаються, ну, на все, на будь-які товари, харчування та інше. Ну, я думаю, що, можливо, і так само і зараз працівників дуже мало, важко знайти, щоб відповідно була заробітна плата для водіїв. Ну, для пенсіонерів, студентів, думаю, що все-таки буде. Буде. Воно так здається, що невелика така різниця, але кожного дня, користуючись людина транспортом, буде відчувати цю різницю.
Ну, особливо. Ну, це очікувано. Ви вже дивіться, порахуйте, скільки років вартість не піднімалася на проїзд, а на пальне збільшилася вартість. Це про маршрутки, про електрику також.
Крім того, на виконавчому комітеті затвердили і нові ціни на вивіз сміття. Це буде найнижчий тариф в регіоні Західної України. І в Луцьку, і в Житомирі, до прикладу, ціни на вивезення побутових відходів значно вищі. У будь-якому разі мешканці багатоквартирних будинків Рівного платитимуть 47 гривень 80 копійок, одноквартирних – 50 гривень 79 копійок. У Квасилові тариф для мешканців багатоповерхівок тепер становитиме 39 гривень 71 копійка, а для тих, хто проживає у одноквартирних будинках, потрібно буде платити 36 гривень 64 копійки. Ці зміни теж були неминучі через подорожчання пального, запчастин і інших складових тарифу.
Насправді багато факторів, які вплинули на це. Ну, першочергово, це зміна законодавства, яка відбулася у 2023 році. Тепер Великий акцент зроблений на сортування відходів та на зменшення кількості захоронених відходів. Також є ряд факторів, які, тобто і це і зарплата, і податки, які збільшились, і так далі.
Нові тарифи діятимуть уже з 1 жовтня цього року. Повертаючись до проїзду в громадському транспорті, варто зауважити, що для пільгових категорій та вимушено переміщених осіб нова ціна значення не матиме. Проїзд для них лишатиметься безкоштовним. У школярів діятиме знижка у розмірі 50%. Телеканал ITV media group.